Нове діло має померти так само, як і старе. Як ти пережила втрату кеті? Ніяк, рацію, посвалимо бьєм. Нове діло. Це твої нові сестричка і братик Олівере. Олівер, який ви втратив батьків. Він потребує особливого догляду. Слухай, я розкажу тобі таємницю. Ой. Зі мною говорив Янгол. Дивовижний Янгол. Він робить надзвичайне. Слухай. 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 Нове тіло має померти так само. Слухай, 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 слухай. Дехто хто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців? Вдалося! Вдалося! Да. Ми її повернемо.